І я так розумію, що на початку ти продовжував працювати, а ти вже почала робити розетку.
Я отримувала замовлення, купувала ці замовлення, доставляла ці замовлення, розповідала про товар, який замовляли, бо багато людей хотіли отримувати консультацію.
По телефону чи?
І в момент по телефону, в момент замовлення, і також коли вони отримували замовлення, вони хотіли, щоб їм продемонстрували там ноутбук, чи були такі тоді ка пе ка, записнички.
Прообраз смартфону. Воно, воно не могло дз- воно не мо- воно не могло дзвонити.
Да, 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 я пам'ятаю. Palm, Palm.
Ну, Palm був, а потім ще з'явилось щось на Windows.
Ютек був.
З'явилось на Windows, на, на, на Windows, да, воно було.
Q-Tech, да, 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 да. Скажи, будь ласка, у вас на той момент, у вас була стратегія, чи у вас була оця історія, все, стрибаємо, а там розберемося?
В мене чомусь була дивна стратегія. Я вважала, що мені ніхто не потрібен, що я буду сама і не треба нікого набрати на роботу, не треба мені ні, ні, ні водія, нікого в кол-центр. Я сама чудово буду справлятися. Але пройшов якийсь час, і я розуміла, що я не встигаю нічого робити. І все ж таки там перший співробітник, який в нас з'явився, це був водій, який міг доставляти замовлення.
А чому ти хотіла працювати сама?
Ну, бо я ж спочатку мріяла про якийсь маленький сімейний бізнес. І коли туди набираєш ще когось, то це вже інший бізнес. А я ж хотіла маленький сімейний бізнес.
Тобто ти мала на увазі, що сімейний бізнес – це коли ви вдвох і...
Так, ми вдвох працюємо, і все досить спокійно.
Ну, майже приблизно так зараз і є.